Мелітопольський Бабин Яр. Минуле б'є у серце на відліг, хвилини спокою в людини відбирає, перелива за больовий поріг, сум'яттям душу вщерть переповняє. Ще очевидці ходять поміж нас, бо бачили, як осені тієї текла по вулиці, звиваючись, мов пас, людська колона, то на розстріл йшли євреї. А ви ж, євреї німці, мов брати, перекладач вам зайвий, одномовні. Тому й повірили, їх мають десь вести, тому й підкорились безвідмовно. Не пощадили і личиночки людської, що в сповиточку мирненько сопіла. Зганяли всіх до рову під конвоєм, де автомати злісно цокотіли. Вас 14 тисяч полягло під Мелітополем, отам, в полях врожайних. Хто ж знав, що це вселенське люте зло ліванцям ви повернете безжально.
Розкажіть, будь ласка, про себе, про брата. Він у вас воював, так? Там є вірші, які присвячені саме війні.
Так, про нього, це зведений брат.
Угу.
Зведений брат в 41-му, коли перший мій батько загинув у фінській війні, маму із Мелітополя вигнали. Вигнали, та ви що? І ми поїхали на Херсонщину, і там пройшла в селі Рубанівці все моє дитинство. Там я з братом Федором зійшлись в одну сім'ю. От, і все було як слід до приходу ой, пробачте, радянських, жуковських військ. До приходу радянських військ. Німці не чіпали наших хлопців. Правда, повинні були їх усіх відправити на Німеччину. Але у нас жив чех один на квартирі. І він прибіг, сказав, що всі три вулиці, скільки зможете, попередьте всіх хлопців, де є хлопці молоді, про те, що Будуть збирати цих дітей. Так ті, котрі були у Германії на каторжних роботах, ті повернулись живі й здорові. А наші хлопці ось за селом буквально. Буквально за селом, друге село там є, було Олексіївка, здається. От під цією Олексіївкою стоїть обеліск, на якому прізвище Коваленка Федора Сидоровича. Оце скільки років я ніяк не можу добратися туди, поклонитися Федічкиній могилі. Такий був брат дорогий, такий був от, і захисник, і помічник, і куди хочеш, куди їде, туди й мене бере на велосипед. І я стільки сіл побачила, я стільки побачила різного красивого і потрібного. Бо перші роки, коли ми туди переїхали, я дуже журилась за Мелітополем. Я весь час маму смикала, коли ми поїдемо туди. А ми вже тут, це ж в 38-му нас депортували, а в 41-му мама одружилася от тут. Там вона в сестри жила і потім одружилася в 41-му, буквально за місяць до війни. І оце такі страшні роки на нас напали. Ну і що ти зробиш? Переживали ці роки, переживали страшну німецьку окупацію. Німці розстрілювали підозрілих, де б не збирали, приводили в село і на очах у людях розстрілювали. От. Ну, а вже тих, хто мимо біг там десь кудись пацани, тих не трогали. Пацани собі могли, як кажуть, спокійно жити.
Тобто маленький, так, пацан?
Ну так, малі пацани. Але був випадок, коли малого пацана розстріляли, у нього не було хрестика. А хто його знає, чи хрестика не було, чи п'яний був фашист. Після того, як розстріляли, нас папа всіх похрестив, всіх. Ми ж не хрещені були, ми ж радянські були. Ну як же ж було б нас оце взяти і розстрілювати? Але причиною того, що він розстріляв, вибрали саме те, що не було у нього хреста.